Наразі, насправді, зіркові душі, істинні світлі душі, які несуть справжні колосальні прогресивні оновлення на планеті Земля, вони зараз бачать усіх людей навскрізь. <laughs> І їм навіть не потрібно сканувати, просто вони відчувають навіть дистанційно. І вони бачать, хто несе правду, хто несе неправду, бачать усі замисли, усі махінації тих, хто є хибним по життю і хто чим наповнений. Хто чим наповнений. Дуже багато пустих людей. А що це означає? Що люди не наповнюють себе добрими вчинками, чимось хорошим, чимось благісним. Тобто вони не наповнюють себе божественною енергією. А божественна енергія – це її цінність. І надалі, коли гроші вже пропадуть, буде цінуватися тільки оця енергія, енергія божественна. І повірте, там усі настільки відсіються, оті, які наповнені негативними вчинками, рисами і якостями. В топі будуть лише провідники і наповнені люди з божественною силою. Ось. Тому ті, хто ще не вірить, починайте вірити.